Привіт! Хочу показати вам лайфхак, як відпрати від футболки пасту ручки.
Перевіряємо, чи він працює.
Так, перевіряємо, чи він працює. Так, у нас ось іде дитяча футболочка. У нас іде запачкання. І зараз будемо заливаємо звичайним молоком. Робимо це вперше, тому який буде результат, ми не знаємо. Так. Що має відбутися?
Має паста вицівочкатись.
А воно саме должно, да?
Наверно, да. Замочуємо.
Цікаво, поки що нічого не відбулося. Але ми активно сподіваємося.
Скільки вона має стояти, я не знаю. Ми трошки ще підлиємо.
Коротше, попробували, попробували ми з молоком. В ітогі побачили, що взагалі нічого не відбувається. Так що лайфхак не дуже годний. Зараз спробуємо ще содою зверху сипати. Сподіваюсь, з футболкою нічого поганого не відбудеться. Бо дитини це улюблена футболка. Коротше, не робіть так з молоком. Толку нема ніякого.